В судовому порядку скільки займає часу орієнтовно? В середньому?
Ну, в загальному, не враховуючи те, що будь-які позитивні рішення, наприклад, які ми отримуємо після розгляду судом першої інстанції, вони автоматично будуть оскаржуватися. І тому ми проходимо всі інстанції, інколи таке стається, на жаль, що рішення позитивні можуть скасовуватися в апеляційному порядку, потім, звісно, ми вже вимушені йти до Верховного суду. Верховний суд, на жаль, розглядає досить довго, точніше, дуже довго. Ось, і там уже навіть питання з тим, проблема виникає в тому, аби він відкрив провадження, тобто фактично починав переглядати справу. Ось, ну, якщо в загальному питання вирішується від 6 місяців до 1 року. От якось сказати прям чіткі терміни важко.
Угу.
Ну так, тобто за декілька місяців ніхто ніколи не вирішить, навіть в силу того, що за законодавством строк розгляду справи він займає більше.
А досудовий розгляд от може, власне, і зайняти пару місяців, так десь?
Тому так, да, то коли ми бачимо, що у клієнта, який звернувся за цією виплатою, з документами немає проблем, але є, скажімо так, певне небажання військової частини виплачувати так просто і так швидко. Знаходяться різні нюанси, типу там, як я вже казав, повноваженнях адвоката, десь якісь копії документів, або вони не завірені нотаріально, інколи такі вимоги нам заявляють, або, наприклад, неякісні, недостатньо певних документів. Ось ми розуміємо, що ми могли б уже піти до суду і чекати, що вони отримають ухвалу про відкриття провадження і, ну, простими словами, зашевеляться. Да? Але ми розуміємо, що клієнт зацікавлений не в тому, аби ми з гордістю внесли свій позов до суду. Йому головне, щоб гроші надійшли на його рахунок, і він про це забув і займався там далі своїми справами. Тому ми з точки зору практичності, ефективності, ми радимо часто клієнтам все-таки дожати, дотиснути, десь піти на зустріч військовій частині, навіть коли там нам кажуть, ну у вас заява, ми хочемо бачити рапорт. Грубо кажучи, ми зробимо все те саме, але це ще займе якийсь місяць.
Угу.
Але почекати місяць, а не почекати рік. Тому ми от стараємося і клієнтам наводити на той шлях, що от давайте все-таки в досудовому. Не хвилюйтесь, ми ще трішки там попрацюємо, але результат буде швидше, ніж от зараз йти до суду і чекати. І також нема ж гарантії, що в суді буде краща ситуація.
Так.